Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Пропонуємо вашій увазі агрогороскоп посадки часнику цибулі в березні дві тисячі двадцять четвертого року. Зроблено розклад за київським часом. Це у нас невеликі періоди, і березень місяць вже починає дарувати теплі періоди, і можна їх використати для посадки часнику та цибулі. До речі, для тих, хто не посіяв насіння ще, хто вирощує з насіння через розсаду цибулю, теж можна посіяти. От п'ятого-шостого березня супер. Козоріг, спадаючий місяць, четверта фаза. Всі двадцять чотири години можна п'ятого березня сіяти і висаджувати. шостого березня з нуля годин до двадцятої години вечора. Наступний період підходить і для корінців, і для вершків. Це телець, зростаючий місяць, вихід місяця з Гекати. Геката завершується дванадцятого, а тринадцятого березня вже з третьої години ночі до кінця доби можна висаджувати часник та цибулю і сіяти насіння ще цибулі. Побачите, все у вас вийде. Висаджуйте ранні сорти цибулі і буде гарний результат. чотирнадцятого березня всі двадцять чотири години можна використовувати для посадки часнику та цибулі. На п'ятнадцяте березня нічого не плануйте. Ось дивіться, який в нас агрогороскоп посадки часнику та цибулі в березні дві тисячі двадцять четвертого року. Бажаємо вам успіхів, гарної погоди. Зустрінемося в наступному відео. На все добре. Бувайте здорові!